Вітаю вас на каналі. Мене звати Олег, мені тридцять сім років. Я почну знімати своє життя, щоб показати в першу чергу собі і вам, <clears throat> чи можливо взагалі це, і чи не пізно. Ну, і, звісно, ще я не такий старий, але вже й не молодий. Я одружений, маю троє дітей, багатодітний батько. Чи можливо змінити своє життя кардинально в такому віці і почати з абсолютного нуля, звідти там, де я зараз знаходжусь. Знаходжуся в Рівненській області, проживаю ми з сім'єю в селі Дубенського району. До цього проживали в одному селі все життя з батьками. Зараз більше року живемо самі, але не в своєму будинку. Свого будинку ще не маємо, проживаємо в будинку в подруги дружини. Вони виїхали в Америку з сім'єю і нам дозволили пожити в їхньому будинку. І я вирішив вести цей блог, тому що хочу кардинально змінити своє життя, мені вже це все набридло. Були раніше спроби, звичайно, але я не вів такий блог, хочу вести блог. Це буде більш таким ще стимулом для мене, щоб працювати над собою і змінити своє життя в краще. І почав цей блог, тому що хочу заробляти якось гроші з інтернету, двадцять перше століття на дворі. І мені це подобається більш таке до душі. І бути незалежним від когось, а самим від себе. В першу чергу ціль така, щоб не бути залежним від когось, працювати самому на себе. В якій це сфері не було би, не знаю. Звісно, в мене був якийсь досвід, я продавав колись в інтернеті товари трішки по дропу, але того не вистачало навіть на життя. За своє життя я програв багато коштів на ставках на спорт, на трейдингу трішки менше, але теж був такий досвід. Є на каналі в мене на цьому трейдинг трішки, там де я торгував, це все реальні суми були, реальні гроші. Як бачите, відео там старші, старі, як хочете подивитись, там рік тому, більше. Тож можете краще вчитись на моїх помилках, бо на чиїхось помилках краще вчитись, чим на своїх, тоді ви не втратите фінанси свої. Ще одна причина цього блогу, бо мені справді набридло таке життя, і в один момент мені стало страшно прожити життя, просто ходячи на роботу, на яку ти не любиш, працювати, і так прожити все життя в недовольстві і померти. Я знаю, що все можливо, все залежить тільки від мене. Я буду старатись, щоб змінити і жити так, як хотілося б мені цього. І щоб моя сім'я мала, жила в якомусь достатку. Я не гонюсь з якимись там мільйонами. І я надію, що ви підпишетесь на канал, будете слідкувати за цим всім. Це реальне життя, не постанова якась. На даний момент я поки що вдома. Той рік я працював на будові, ну і цей буду працювати, надіюсь.
Хочу вам сказати зразу, хто шукає якогось заробітку в інтернеті чи будь-де, мої помилки старі були, що я хотів зразу швидких грошей купити дім, будинок, і через це все я тільки втрачав великі суми. І це все затягується тільки надовше. Не потрібно гонитися зразу, потрібно навчитись хоча б не втрачати свої кошти і заробляти стабільно, краще по чуть-чуть, но стабільно і так рухатись вперед. Я буду пробувати в цьому році змінити свої думки, своє мислення і рухатись в правому руслі. Зараз кінець січня, дві тисячі двадцять шостий рік. Чудово, щоб почати все з нуля, бо там, де зараз я знаходжусь, то дійсно все з нуля. Немає ні свого будинку, ні машини, і коштів відкладених якихось теж немає поки що. Ну, будемо все якось пробувати виправляти і буду старатись вам все це показувати. Вийде в мене чи ні, буду показувати все, і провали, і успіхи, якщо вони будуть. Ну, надіюсь, що будуть. Головне пробувати, і вони обов'язково будуть. Звісно, дружина цьому всьому не дуже рада. Вона хотіла би, щоб я працював на звичайній роботі, просто приносив кошти в сім'ю, які там заробив, скільки заробив. Но мене це все дуже лякає. Я в один момент задумався, так, і прожити все своє життя я так не хочу справді. Звісно, я буду працювати на роботі, тому що я вже зараз розумію, що на це все, що я зараз кажу, заробляти там в інтернеті, не знаю ще як, на це може піти навіть не один рік. Просто так сидіти я зараз не маю можливості, так як є в мене троє дітей, дружина. Але все це можливо і все буду виправляти. Звісно, можливо, коли би я це все почав і задумався в років двадцять, коли я був сам по собі, це було б набагато легше і простіше. Бо тоді ти відповідаєш тільки сам за себе, а в моєму випадку я відповідаю за дружину і за дітей. Тож, надіюсь, цей канал буде мені допомагати, давати ще більший стимул рухатись в правому руслі. І надіюсь, ви будете підтримувати своїми переглядами, підписками на канал, щоб стежити далі, як буде все відбуватися. Можливо, хтось з вас спробує поміняти своє життя разом зі мною. Як бачите, я не знімаю відео з якихось там крутих машин і так далі, бо в мене цього всього немає, звісно. Тоді вже це все легше показувати, бо в основному всі починають зйомки звідти. З самого початку, з самого нуля, ніхто нічого не хоче знімати і показувати. Не знаю чому, але я буду знімати так, так як є все насправді. І я думаю, я просто впевнений, що ніколи не пізно змінити життя, скільки б тобі не було років. Головне змінити своє мислення, і тоді можна змінити життя, і можна змінити все. Поки ми живі, аби було здоров'я, все в наших руках і в нашій голові.
Я абсолютно проста людина, без вищої освіти, середня спеціальна освіта. Я не читав багато книжок про заробіток чи ще про щось. Про фінанси я прочитав був тільки одну книжку, і це вже її майже забув, там «Думай і багатій». Ну і слухав аудіокниги колись. Але ще саме головне у цьому всьому діяти. Тож я абсолютно простий чоловік, який живу все життя в селі, і побачимо разом, чи вийде в мене щось змінити нарешті. В цьому році моя ціль буде хоча б вийти хоча б на якийсь заробіток в інтернеті, на стабільний, щоб не втрачати там кошти, а заробляти до кінця цього року. Було б дуже добре, якби до кінця цього року заробляти хоча б триста доларів кожного місяця в інтернеті. Тож підписуйтесь на канал, надіюсь, буде цікаво це все. І вам, і мені. Ви будете моїм стимулом, якщо будете дивитись, хоч пару людей, якщо буде дивитись цей канал. Це буде мене стимулювати ще більше працювати. Мене не задовольняє моє життя зараз взагалі не фізичний мій стан, я набрав ваги лишньої, мене, мені це не подобається, я буду старатись в цьому році все це змінити. І фізичну свою підготовку, і здоров'я своє трішки, і колись я трошки займався спортом, ну так, для себе любив, для здоров'я. Зараз набрав трішки ваги лишньої, і воно мені все це дуже не до вподоби, як немає здоров'я, нема тоді і бажання, і нічого. Тоді буду я пробувати виправляти все, і свій фізичний стан, і фінансовий. Звісно, це буде важко, і це буде не в один день, і, не, і навіть не в один місяць. Для цього потрібна важка праця, але треба настроїтись, і все вийде. Разом з вами, я думаю, в мене вийде ще більше. Ну і розкажу взагалі ще трішки про себе, свій життєвий шлях, життєвий досвід. Ну, дитинство прийшло, як і у всіх, садочок, школа, потім пішов вчитись після дев'ятого класу, десятий-одинадцятий клас закінчив екстерном. Після того, як відучився, щось там попрацював трішки на роботі. А перший раз на роботу я поїхав в шістнадцять років. Це були такі польові роботи, збирали ми помідори в Одеській області. Потім я закінчив навчання, пішов в армію, на срочну службу відслужив, потім десь там працював в охороні, на будівництві. Потім у п'ятнадцятому році я потрапив в АТО, і тоді я почав переписуватися з теперішньою дружиною. Ми спілкувалися зразу в інтернеті, потім я звільнився вже у дві тисячі шістнадцятому році.
І в дві тисячі сімнадцятому році ми одружились. І на даний час маємо троє діток. Та й так їздив за кордон, в Польщі був на роботі, в Германії. І в основному, якщо порахувати наше сімейне життя, то, напевно, ми були більше не разом, чим разом. Потім у дві тисячі двадцять другому році я потрапив на війну. Там втратив багато своїх друзів, з якими ми там познайомились і пройшли багато чого разом. Отримав поранення. На той момент у нас було ще двоє діток. Коли я йшов у двадцять другому на війну, то синові було чотири місяці. Коли я звільнився в кінці двадцять четвертого року, бо в нас народилась третя дитинка, то і так я вирішив звільнитись, то вже синові було три роки. І так я потрапив до нього перший раз, був на день народження, на три роки. Тож, брехати щось і тут видумувати я не буду в цьому блозі, це буде тільки правда про мене, про моє життя. Вам буду усім вдячний за підтримку вподобайкою, коментарем вашим і підпискою на канал. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.